Історія транспорту сповнена справді унікальних вантажівок, які були побудовані лише в кількох або десятках одиниць. На жаль, від багатьох із них збереглися лише прес-релізи або кілька фотографій. А ті, що збереглись до сьогодні, найчастіше є музейними експонатами, які недоступні для приватних власників. Ще більш винятковими є ситуації, коли надзвичайно рідкісна модель потрапляє у звичну рекламу. Щоб розповісти цю історію, нам доведеться повернутися до другої половини тисяча дев'ятсот тридцятих років. Цей період породив багато інноваційних технічних новинок, які хотілося представити ширшій аудиторії, а через брак засобів масової інформації це потрібно було просто робити наживо. Саме тому в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Сполучених Штатах було організовано захід під назвою «Парад прогресу». Ця кампанія була ідеєю General Motors, яка хотіла просувати свої новітні винаходи від мікрохвильових печей до реактивних двигунів. Іншими словами, це були технології, які на той час вважалися найсучаснішими. Ця акція мала базуватись на колоні вантажівок, що подорожують по всій території Сполучених Штатів та Канади. А щоб зробити всю затію більш привабливою, було вирішено використовувати спеціально розроблені транспортні засоби з футуристичними кузовами. Таким чином, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році до конвоїв приєдналися дванадцять вантажівок під назвою GM Futurliner. Автомобіль був розроблений Харлі Арлом, дизайнером, який пізніше відповідав за перше покоління знаменитого Chevrolet Corvette. Закритий фургон довжиною десять метрів, висотою три з половиною метра та шириною два і чотири метра вражав своїми аеродинамічними лініями та привертав увагу багатьма цікавими рішеннями. Остання включала подвійні вхідні двері в передній частині кузова, центрально розташоване місце водія та відкидна бічна панель, яка приховувала тематичну експозицію, присвячену останнім досягненням техніки та науки. Однак під цією досить авангардною оболонкою ховався чотирьохциліндровий двигун, що дозволяв автомобілю досягати максимальної швидкості шістдесят чотири кілометри в годину. Обслуговування транспортних засобів мало чим відрізнялося від обслуговування вантажівок того часу. В рамках параду прогресу кожен GM Futurliner мав відвідати сто п'ятдесят різних міст у Сполучених Штатах та Канаді. Сам конвой був величезним, оскільки окрім дванадцяти футурлайнерів до його складу входили ще тридцять два автомобілі. Варто також додати, що професійні водії рідко сідали за кермо футуристичних фургонів, натомість це часто були найталановитіші студенти престижних університетів, які мали можливість просувати свої досягнення в науці.
Сам парад прогресу та Futurliner, що його сформували, стали настільки популярними, що пам'ять про них пережила навіть Другу світову війну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, після більш ніж десятирічної перерви, проект було відновлено, а самі вантажівки модернізовано. Було встановлено потужніший шестициліндровий бензиновий двигун об'ємом чотири і дев'ять літра потужністю сто сорок п'ять кінських сил, завдяки якому крейсерська швидкість збільшилася до вісімдесяти кілометрів в годину. Також була встановлена чотирьохступінчаста автоматична коробка передач, а в салоні додали кондиціонер. Сама ідея параду прогресу залишилася незмінною, хоча в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році захід знову перервали. Цього разу це був винахід, який колись просували самі учасники Futurliner – телебачення. Це вже стало настільки поширеним явищем в Америці, що конвої можна було замінити програмами та рекламою, що транслюється на домашні приймачі. На щастя, час був прихильним до самих вантажівок, оскільки дев'ять з дванадцяти випущених одиниць збереглися до сьогодні, перебуваючи в приватних колекціях.